Квіти маленької Іди. Бідолашні мої квіточки геть зів'яли, поскаржилася маленька Іда студентові, який сидів на канапі, а потім запитала, чому? Вона дуже любила цього студента. Він умів розповідати цікавезні історії і витинати кумедні фігурки. Квіти сьогодні вночі були на балу, втомились, от і повісили голівки, відказав студент. Та ж квіти не танцюють, не погодилась Іда. Танцюють, запевнив студент. Уночі, коли темно і ми всі спимо. А де танцюють найгарніші квіти? Запитала Іда. Ти ж бувала за містом, там, де великий палац, у якому влітку живе король, і де чудовий сад із квітами. Отам і відбуваються справжні бали квітів. Я вчора була там з мамою, мовила маленька Іда, але на деревах немає листя і в саду жодної квітки. Куди вони всі поділись? Вони в палаці, пояснив студент. Щойно король і придворні переїжджають до міста, квіти одразу переселяються з саду до палацу, і там у них починаються веселощі. Оце так! Здивувалась маленька Іда і навіть долоньки заплескала. А я не можу цього побачити. Можеш, відказав студент. Коли знову там будеш, зазирни до середини крізь віконця. Ну, хіба можна забивати дитині голову такими нісенітницями? Зауважив нудний радник, який також завітав на гостину. Але розповідь студента про квіти дуже зацікавила дівчинку, і вона думала про це цілий день. То квіточки опустили голівки, втомившись на балу, висновувала вона, і пішла до свого столика з іграшками. Лялька Софі спала в ліжечку, але Іда звернулась до неї. Софі, тобі доведеться підвестись і полежати ніч у шухляді. Бідолашні квіти хворі, їх треба покласти до твого ліжечка. Вийнявши ляльку з ліжка, Іда поклала її на місце, а на її місце поклала квіти. Розповідь студента не йшла в неї з голови, і перед сном Іда зазирнула за фіранки. На підвіконні стояли мамині квіти, тюльпани та гіацинти. Маленька Іда прошепотіла їм. Я знаю, що у вас вночі буде бал. Посеред ночі вона раптом прокинулася. Їй наснилися квіти, студент і радник, який сварив юнака. У кімнаті, де стояло Ідине ліжечко, було тихо. На столі горів нічник. Тато з мамою міцно спали.
Хотілося б мені знати, чи сплять мої квіти, мовила маленька Іда і підвелася в ліжку, щоби зазирнути у напівпрочинені двері. Прислухалась. Їй здалося, що в тій кімнаті грають на фортепіано. Іда не витримала. Потихеньку вилізла з ліжечка і навшпиньках прокралася до дверей сусідньої кімнати. У тій кімнаті не горіло світло, але видно було, як удень. На вікнах не залишилося жодної квітки, тільки горщики з землею. Усі квіти танцювали, а на фортепіано грала велика жовта лілея. Раптом дівчинка побачила, що великий блакитний крокус вискочив на середину столу з іграшками, підійшов до ліжечка ляльки Софі і здійняв полог. У ліжку лежали хворі квіти, але вони тут таки живенько підвелися і закивали голівками. Тієї ж миті щось грюкнуло, ніби впало на підлогу. Іда подивилася в той бік. Це була гілочка верби, оздоблена паперовими квітами. Вона теж зістрибнула зі столу до квітів. На її верхівці сиділа воскова лялька в чорному крислатому капелюсі, такому самому, як у радника. Лялька видовжилась і вигукнула: «Хіба можна забивати дитині голову такими дурницями?» Лялька була викопаний радник. Раптом щось загупало в шухляді, де лежала Софі. Іграшковий старий сажотрус побіг краєм столу, ліг на живіт і прочинив шухляду. Софі підвелась і здивовано роззирнулась на всібіч. «То у вас бал? Чому ж мене не попередили?» Побачивши, що квіти не дивляться на неї й пускають очі долу, Софі звалилася з шухляди на підлогу і здійняла такий галас, що всі позбігались до неї і стали розпитувати, чи не забилась вона. Потому квіти подякували їй за гарненьке ліжечко й повели її в танок, а інші закружляли навколо. Софі була дуже задоволена і запевнила всіх, що охоче поступається квітам своїм ліжком. Нарешті всі побажали одне одному на добраніч. А маленька Іда тихенько повернулась в своє ліжко. Вранці вона побігла подивитися, як її квіточки. Відсунула полог лялькового ліжечка і побачила, що квіти лежать там, але зовсім зів'ялі.